Хмельницький спрямував мільярд гривень на підтримку військових та їхніх родин. Сільський клуб на Хмельниччині прикрасили муралом, який присвятили Дністру. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Україна може почати використовувати еф шістнадцять навесні двадцять четвертого року. До цього часу пілоти, інженери та техніки мають пройти навчання та буде підготовлена інфраструктура. На думку міністра оборони України Олексія Резнікова, винищувачі можуть змінити правила гри у війні. Ми повинні покласти край домінуванню Росії в небі за межами поля бою. Літаки еф шістнадцять стануть частиною протиповітряної оборони. Ми можемо посилити наші можливості в небі для захисту повітряного простору, тобто наших міст. Для нас це було б великим проривом, підсумував міністр. Україна повернула з тимчасово окупованої території Херсонщини ще одну дитину, повідомили у прес-службі Мінреінтеграції. За інформацією, на початку серпня на гарячу лінію Мінреінтеграції звернулася жінка. Вона повідомила, що на тимчасово окупованій частині Херсонщини мешкає чотирнадцятирічний хлопець Іван. Після смерті бабусі, яка ним опікувалася, його збиралися оформити в дитячий будинок. Взяти опіку над хлопцем зголосилася сім'я внутрішніх переселенців із Херсонщини, яка наразі проживає на Київщині. Вони знали Івана ще до переїзду, але самотужки забрати його не могли. До справи долучилися Міністерство реінтеграції та Українська мережа за права дитини. Весь процес повернення тривав двадцять два дні. Також зазначається, що завдяки спільним зусиллям за три літні місяці цього року в межах проєкту «Шлях додому» вдалося повернути двадцять шість дітей. Згідно з даними Комітету виборців України, за півтора року повномасштабної війни Хмельницький спрямував на потреби захисників та їхніх родин двадцять один відсоток свого бюджету. Станом на сьогодні по всіх діючих програмах для військових було надано допомоги на загальну суму чотириста п'ять мільйонів гривень. Частину коштів було направлено на лікування, реабілітацію та соціальну підтримку військовослужбовців і родин загиблих. Решту коштів на допомогу Збройним силам України. На позачерговій сесії міської ради депутати вкотре виділили кошти в рамках програми шефської допомоги військовим частинам, які дислокуються на території громади. Ця програма діє з дві тисячі шістнадцятого року і щорічно гроші виділялися на ремонт техніки та оновлення матеріально-технічної бази.
Понад триста жителів Хмельниччини отримали подяки обласної ради та нагрудні знаки День Незалежності України двадцять двадцять три. Значна частина нагороджених – військовослужбовці. Як інформують в облраді, їм вручені відзнаки за сумлінне виконання військового обов'язку, самовіддане служіння українському народові, патріотизм, мужність, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Також за активну громадянську позицію, особистий внесок у наближення перемоги відзначено волонтерів, працівників освіти, культури, соціальної сфери, охорони здоров'я, місцевих рад, депутатів, комунальників, представників духовенства. Поліцейським такі нагрудні знаки і подяки вручено за належне забезпечення правопорядку, охорони прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, участь у збереженні територіальної цілісності та суверенітету України у період війни. Кандидатів на відзначення подавали керівники громад та установ. Сільський клуб на Бакоті прикрасили новим муралом. Його створили за підтримки Українського культурного фонду. Назва роботи «Підводний Дністер». Мурал створено на сільському клубі в селі Гораївка, що у Староушицькій громаді в рамках резиденції «Бакота Хаб двадцять двадцять три». Авторка роботи Роксолана Дудка розповідає, що мурал на стіні сільського клубу – це велике живописне полотно, що зображує багатство та красу річки Дністер, аборигенні та ендемічні риби та рослини, які живуть в ареалі неймовірних красот. Додає, що цей життєствердний розпис має створити відчуття безпеки та спокою для людей, що тут живуть, та тих, хто знайшов тут прихисток. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.